Вітаю вас, хлопчики та дівчатка. Погляньте, що це біля будиночка? Це іграшки, інструменти, клубочки в кошику. А як ви вважаєте, чиї це речі? Іграшки – це діток, інструменти – це тата або дідуся, а клубочки в кошику – це бабуся загубила. Як ви вважаєте, хто живе в цьому будинку? У цьому будинку живе сім'я. Погляньте, ось і їх фотографія. Давайте ми разом складемо розповідь про цю сім'ю. Я починатиму розповідь, а ви закінчуйте. У будинку живе велика сім'я. За столом сидять бабуся і дідусь. Кубиками граються синок та донька. Чаєм та печивом пригощає мама. Пральну машину ремонтує тато. Ця сім'я дружна, і всі сім'ї також повинні бути дружними, любити один одного та допомагати. А зараз, дітки, давайте пограємося в гру, кому що потрібно для роботи. Погляньте на картинку, що це? Так, це інструменти. Кому потрібні такі інструменти? Ці інструменти потрібні татові. Для роботи потрібні ці предмети. Вірно. Мамі для прибирання. А це що? Розумнички, це іграшки. Кому знадобляться іграшки? Ну, звичайно, діткам. Кому для роботи потрібні клубочки, шпиці та окуляри? Вірно, вони знадобляться бабусі. Книги та окуляри знадобляться кому? Розумнички, дідусеві. Хто живе у вашому будинку?
А як назвати одним словом? Одним словом можна сказати, це сім'я або родина. Дітки, я бажаю миру та щастя вашим родинам. До побачення, до нових зустрічей!